У багатьох країнах розвинута система, де ви можете виїхати з автосалону вже з новими номерами на автівку, вони вже будуть оформлені. Або отримати їх по пошті нові номери та документи. І все це вже багато років працює по всьому світу. Нарешті ця ідея докотилася і до нашої держави. Перереєстрації такі дистанційні, да, щоб вам документи на автівку та номерні знаки реєстраційні були відправлені на будь-яке зручне вам відділення Укрпошти, і навіть не у ваш регіон, а у той регіон, де знаходиться автівка. Швидке переоформлення транспортних засобів. Без черг, без зайвих витрат часу та отримання реєстраційних документів та номерних знаків по пошті. Це міф чи реальність? Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знову Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас з вами чергове відео з циклу, присвяченого все, що стосується законодавства щодо автівок в Україні. ПДД, розмитнення та будь-які зміни в чинному законодавстві. І зараз у нас іде дуже-дуже цікаві майбутні зміни. Про що йдеться мова? Для кого з вас не секрет, що в нашій державі перереєструвати автівку – це все одно, що пройти певний квест. Треба витрачати десь цілий робочий день, а десь навіть і два, коли як повезе. Десь черги, навіть незважаючи на те, що зараз є електронні черги, ви будете писати, що все це робиться швидко, насправді далеко не завжди, далеко не всюди це взагалі робиться швидко, це взагалі працює. Робиться все для того, щоб це не працювало, щоб люди стояли у чергах, щоб люди витрачали зайвий час, ну і, звісно ж, користувалися послугами так званих бігунків, ну, які додаткові витрати і бігункам, і людям, які все це оформлюють. Ні для кого це не секрет в нашій державі. Загалом по світу вже у багатьох країнах розвинута система, де ви можете виїхати з автосалону вже з новими номерами на автівку, вони вже будуть оформлені. Або отримати їх по пошті нові номери та документи. І все це вже багато років працює по всьому світу. Нарешті ця ідея докотилася і до нашої держави. І що це? Про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що з середини жовтня, за повідомленнями прес-служби головного сервісного центру МВС, запустилася, або запускається, або має запуститися у застосунку Дії Бета-версія функції, бета-версії сервісу по дистанційному переоформленню транспортних засобів. За повідомленнями тієї ж прес-служби головного сервісного центру МВС, після успішного завершення тестування усі користувачі зможуть переоформити легкове авто, мотоцикл чи мопед, чи будь-який транспортний засіб лише у декілька кліків. Для цього охочі взяти участь у бета-тестуванні можуть реально продати або придбати будь-яке рухоме майно. Щоб переоформити транспортний засіб на нового власника, продавець має сформувати у дії та заяву та поділитися QR-кодом або посиланням на договір. А далі покупцеві слід лише підписати отриманий документ. Що у нас іде далі? При цьому можна обрати залишити собі старі номерні знаки або ж отримати нові. Добре, чудово. Але це ще не всі новини. На майбутнє планується запустити у світ таку послугу, як відправка реєстраційних документів та номерних знаків поштовим операторам, а безпосередньо Укрпоштою. Всі знають, що на сьогодні, якщо ви придбаєте автівку в якійсь там іншій області і бажаєте її відразу перереєструвати, то ви можете отримати номери виключно тієї області, де ви купляєте автівку. Для когось це не питання, а для когось це виникає якісь проблеми, незручності. Наприклад, не знаю, якщо там людина, наприклад, не знаю, нехай буде там зі Львова, а купляє автівку у Харкові. Ну, наприклад, я кажу, да, або там, не знаю, людина з Києва придбає автівку в Луцьку, ну, я беру великі відстані, да, наприклад. Або ж з Житомира придбає автівку у людини, у кого вона була на там луганських номерах. Наприклад, я кажу, да, не чіпайтеся до якихось областей, просто різні області. Да? І треба або перереєструвати автівку у тієї області, де ви її купляєте, да, у людини, і тоді ви отримаєте номерні знаки безпосередньо тієї області, де ви перереєструєте. Або ж треба брати автівку за дорученням. Це не завжди зручно, не всіх це влаштовує. Більшість бажає отримати і перереєстровану автівку без будь-яких доручень, бо це певні незручності і для продавців, і для покупців. Так?
І вже оформлено безпосередньо на номерах його області, тієї області, де людина мешкає. Бо може бути незручно, наприклад, у Луцьку кататися на харківських номерах. Ну, як приклад, да. Комусь це незручно. Тому зараз розробляється і такий сервіс, що ви можете при отриманні договору куплі-продажі подати документи, перереєстрації такі дистанційні, да, щоб вам документи на автівку та номерні знаки реєстраційні були відправлені на будь-яке зручне вам відділення Укрпошти, і навіть не у ваш регіон, а у той регіон, де знаходиться автівка, і ви тоді вже приїжджаєте, забираєте автівку, отримуєте на відділенні Укрпошти ваші реєстраційні документи та номерні знаки, поставили їх на автівку і спокійненько поїхали собі додому вже на своїх номерах зі своїми документами. Що стосується документів, як вони взагалі будуть виглядати? Мається на увазі зараз, що якщо ви залишаєте старі номерні знаки і вам не дуже треба вам цей пластик, безпосередньо техпаспорт на автівку, то ви можете отримати документи у електронному віді у Дії і залишити ваші старі номерні знаки. Електронний техпаспорт та старі номерні знаки. Якщо вам потрібен новий техпаспорт та нові номерні знаки, то зараз поки що у нас не працює інший формат з доставкою документів по Укрпошті, то, звісно, доведеться після такого дистанційного оформлення все одно наведетись до сервісного центру МВС та отримати безпосередньо фізичний пластик техпаспорту та номери на транспортний засіб. Ось якась така ініціатива. Скажу відверто, я намагався що для цього відео зайти в застосунок Дія і знайти там, де воно що є, поділитися вам якимись скринами, я не знайшов. Я відверто кажу, цього бета-тестування. Можливо, в мене не оновлена Дія, хоча я її оновлював і там начебто питань нема. Можливо, ще щось в мене не вийшло. Тоді, друзі, до вас велике питання, велике прохання. Якщо хтось вже користувався цими послугами, якщо хтось вже перереєстрував так автівку, приймав участь у цьому бета-тестуванні, знає, як воно працює, має якийсь досвід або вже отримав, чи купляв, чи продавав транспортні засоби таким чином, то, будь ласка, поділитися з нами якимось вашим досвідом, коментарями, скринами. І я особисто, і всі наші глядачі, сподіваюся, будемо вам дуже-дуже вдячні. Ну що, на цьому будемо нашу сьогоднішню зустріч закінчувати. Сподіваюсь, вам було воно і цікаво, і корисно, ці нововведення. Також, друзі, велике вам прохання, якщо є у вас якісь питання стосовно будь-чого, що стосується змін у чинному законодавстві, у ПДД, у розмитненні, у будь-чому, чи якісь нововведення, або наша інша тема, що стосується питань, що, де, як, коли, яким чином, кому сплачувати за автівки з Штатів та Канади, де як і взагалі відбувається придбання та замовлення, то пишіть ваші запити у підписі під будь-яким нашим коментарем. Ну і, звісно ж, підписка на канал та лайки. Ну а на цьому все. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. До нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!